Наступне ми знімемо задню бабку цього станка. Щоб зняти її, потрібно відпустити. Тут зазвичай ще ручка має бути. Пускаємо і просто витягуємо назад. Витягуємо назад. Так. Такий вона має у нас загальний вигляд. Дуже цінна і інколи рідкісна річ. Чомусь тих бабок завжди не хватає на станках. Зараз я її підрозберу і вам покажу. Так, ще деякі характеристики по задній бабці. Значить, стандартно у нас тут конус номер, Морзе номер два пінолі. Виліт пінолі плюс-мінус він може відрізнятися, але саме на цій у нас сімдесят і сімдесят міліметрів. Прижимається вона отаким прижимом до станини. Це в нас є підошва, це є болт регулювання вправо-вліво, це тобто для точіння конусів. Є маховичок такий. Піноль має діаметр тридцять. Мала би мати тридцять і має тридцять. тридцять міліметрів. Ми їх зараз відкрутимо. Так, отакий вигляд вона має. Я би не сказав, що вона її треба почистити, подивимося, відмити. Бронзова гайка. Деколи буває чугунна, деколи просто по стальному нарізана. Тут нормально. Піноль, до речі, не люфтить. Тобто вона на, на повністю, повному вильоті трошки щось вона має. Люфтик на повному. А зараз тут треба попасти на тим пазом на цей штопор. Так. Так, тут ще має бути у нас зажим пінолів. Цю ручку треба буде зробити. Принцип дії два сухарика. Потім покажу. Так. Так.
І так вона їздить цим пазом, і оцим вона їздить по станині. Все воно тут в фарбі, все треба чистити і хоча б відчистити і подивитися, як вона. А, тут у нас така літіо. Так, розбираємо її, знімаємо це все. Гайка, шайба. Шайби йдуть от такого плану. Одна з виямкою, друга з такою, де одна до одної. Вони мають компенсувати перекос. Ну, не знаю, що вони компенсують. Так, прижим чугунний, такого січення. Інколи має е, важливо, якою стороною його ставити в станину. Чи цією, чи цією. Одною стороною він може підклинювати. Ну, ну це не завжди. Так, знімаємо саму підошву. Підошва наша. Ці виступи стають сюди, і бабка по них рухається вправо-вліво. За допомогою от цього, цієї штучки такої, яка регулюється за допомогою двох болтів. Ми один відпускаємо, другий піджимаємо, тим самим її зміщуємо по осі. Так, тут нам потрібно буде тоненька викрутка, щоб викрутити цей гужончик, який тримає цю ручку зажима, щоб вона не випадала. Так, гужончик забрали, ручка зажима вийшла. Так, от так воно все працює. Так воно виглядає. Отак, ми крутимо, ексцентриком піджимаємо або відпускаємо цей зажим. Так, далі. Обертаємо. Далі витягуємо піноль.
Просто викручуємо, піноль виходить за сцеплення з винтом, витягуємо. Тут у нас пінолі є центр, і його треба буде вибити чимось легенько. Так, тут у нас закручено двома гайками. Це для того, щоб люфт вибрати. Гайки десять крок один. Для їх відкручування можна використати такий ключ двадцять два на двадцять чотири або отакі круглогубці, якщо немає ключика. Тут я вже відкрутив попередньо трошки, щоб це легше було розбирати. Так. Штурвальчик. Так, посадка штурвальчика у нас дванадцять би мала бути. Вона і є дванадцять. Сам штурвал сто двадцять п'ять міліметрів. Це сто двадцять міліметрів, навіть менше. Ну, має сто двадцять міліметрів. Так, це у нас є гвинт. Гвинт, він у нас є. Зараз ми сфокусуємося. Такого плану. Різьба тут не, вона ліва, але вона не трапецевидна. Тут звичайна ліва. В ростовських вона буде трапецевидна. Якщо я знайду гвинт від ростовського, я покажу. Так. Тут у нас такий фланець, просто на трьох гайках тримається і все. Це все будемо чистити, мити. І оці сухарики треба буде їх витягнути, вони часто густо не витягуються. Молоточки. Зараз я їх покажу. Так, витягнув я сухарики. Таких два. Один має різьбу, десятка. Другий просто отвір. Як воно працює, зараз я покажу. Так, я взяв ручку з іншого станка. Вона отак Тут просто запихається, тут ви закручуєте, воно стягує і зажимає піноль. Єдине, що тут не було виточок, тут мають бути виточки. Щоб воно піноль не, не коцало, мають бути виточки. Отакі, як отакі, от такі виточки мають бути, щоб воно піноль оцією виточкою прижимало. Тому що це, що тут було, воно просто буде давити на піноль кутиком і буде її царапати, ну, продавлювати. О, таку ручку потрібно буде зробити. Ми її зробимо. І розміра я поставлю тої ручки. Так, ну от все, задня бабка наша. Так, ще одне. Якщо бабкам, вона не всі нумеруються, але більшість нумерується тут на підошві такими цифрами. Однакові цифри мають бути тут, однакові цифри мають бути тут. Ну, якщо б ви десь купляли окрему задню бабку, бажано, щоб це співпадало. Тому що якщо тут співпадає, то от воно буде, е, мало би бути підпасовано по цьому пазу. Тому що якщо вони будуть різні, бабка і підошва, то тут паз може бути менший, більший, і воно може тут гуляти. Бачите, воно тут трошки гуляє. Ну, воно не прижато, але все рівно воно, воно не має гуляти. Так, по задній бабці, напевно, що все буде. Якщо є питання, пишіть щось комусь поміряти. Якісь поміряємо, зробимо. Ага, ще одне. От є два гвинта. Є. Це те, що тут стояв. Тут є у нас посадка під дванадцять. А це ще один такий же, схожий, посадка під чотирнадцять. По-моєму, це від Ростовського. Е, що саме цікаве, що різьба у них, от ми бачимо, така. Тут тринадцять і вісім, тут чотирнадцять. І вона, вона оця сюди не заходить. Хоча, ну, так якби мала заходить. Декілька витків заходить. От. Декілька витків заходить, далі підклинює. Тобто це треба теж мати на увазі, якщо ви шукаєте якусь детальку, вона може не підійти. Ця заходить, закручується легенько. Ну, це оригінально. Дві десятки є між ними різниця.
І я чомусь думав, що тут різьба трапеція. Ні, тут не трапеція. Тут, звичайно, така от різьба. Ну, зліва чотирнадцять на два, по-моєму. Мало. Так. Ну, посадки під штурвал відрізняються. Дубенських це дванадцять, ростовський буде чотирнадцять. Край, ну, різьба е, для гаяк тут десять на один, що там, що там. Шпонки. От так. Ну, так. По задній бабці все. Ще зробимо короткий такий порівняю задню бабку Т В три, Т В чотири, Т В сім. Щоб так загальний вигляд їхній порівняти. Так, ще таке коротке відео. Є три бабки. Це є в нас Т В чотири, це що ми розглядали. Це є бабка Т В три, Т В два. Бачите, вона зажимається болтиком. Підошва в неї інакша. І тут в неї отак по-інакшому все. Висота центра в неї сто до центру. То вона буде нижча від Т В чотири. Це у нас Т В чотири. Там висота сто шість сто вісім. В залежності від там Дубно, Ростов якось трошки воно відрізняється. Так, ну, це все, що ми дивилися. Такий зажимчик. І Т В сім. Так, ми це підставили трошки. Т В сім. Така в неї вже до центру сто двадцять. Підошва схожа на Т В чотири. І вона є груша. Якщо поміряти, вона є груша. Так. І тут же є, так вона зажимається. Тримається підошва і тримається до цього. Так. Так, от. Сюди в трьох бабках є конус Морзе два. Ну, але отак вони відрізняються. Будемо ремонтувати Т В три. Потім ще розберемо її детальніше, подивимося, поміряємо. І якщо дійдуть руки до Т В сім, також це все буде розбиратися і дивитися. От і все по задніх бабках.